Всім привіт! Доброго дня, друзі! В цьому відео будемо, поки чоловік вдома, не на праці, розмічати діляночку свою. Починаємо від входу. Хочемо розмітити і стежки, і де буде грядки можна робити, тому що потроху починаю грядки копати. Хочу вам сказати, що на наступному тижні буду в Україні, дуже-дуже цим задоволена. Відео буду вам звідти показувати. Я думаю, вам це буде цікаво. Ну і якщо встигну, то трішечки, може, деякі грядочки тут перекопаю, а якщо не встигну, то вже буду копати, коли приїду. Купила часничку трошки небагато на посадку озимого, точніше, звичайного купила і буду використовувати як озимий, висаджувати. І також купила цибульку на зелень таку невеличку, червону і жовту. Часник дуже дорогий тут, не знаю, ходила-ходила, взагалі купила всього 10 штучок, тому що 3,50, 4 часничина коштує і в мами, і в сестри Наталі вдома в Україні є багато, ну але ж не можна пересилати через кордон. Якщо вийде якось переслати, то може тоді трішечки більше посаджу, бо хочеться розвести свій часничок, тому що буквально є будь-яка консервація або салатик, і вже потрібно платити за одну головку 3,50 або 4. Ну і будемо зараз розмічати, я вам буду показувати, що і як ми придумаємо. В цьому році будемо робити тільки розмітку, і в наступному році, швидше за все, будуть просто сформовані грядки, але обгороджувати чи будемо, чи не будемо, подивимось вже в наступному році. Навесні будемо вирішувати. Поки що просто буду ґрунтом грядки формувати. І ось так ми почали розмічати. Спочатку було в нас по плану стежку ось тут зробити. Ми там навіть коли з сестрою робили клумбочку, залишили вихід за будинок. А потім вирішили, що ми стежку зробимо посередині, щоб захватити і ось цей люк. І все ж таки, я думаю, що буде гарна арка виглядати, хоча мені пані Галина і написала, що буде забирати ділянку, ну, тобто скорочувати. Але я думаю, вона буде цікава тим, що якщо поставити ось ту арку над цією стежкою, вона закриє частину, точніше, всю ту ділянку, яка за будинком, і буде здаватися, начебто то взагалі інша ділянка, і ще буде, знаєте, буде так цікаво зайти через цю арку по стежці і подивитися, що там далі. Ну і будемо, тоді ось тут буде грядочка вже перша, а ось тут ще будемо зараз промальовувати стежку. І ось так. Ну і ось така центральна стежка в нас виходить. Йдемо, йдемо. До речі, питали в мене, що це за люк, викачуємо каналізацію чи ні. Ні, це люк, ну таке смотрове віконечко.
Це технічно воно потрібно, щоб швидше за все труби проглядати, якщо потрібно буде. Ось так ми йдемо. Тут сюди ми вже не повертаємо, тому що ось тут в мене буде грядочка вздовж будинку. Я думаю, що сюди можна посадити зелень. Тут затінок від будинку, зелень переносить легко затінок. І можна взяти різнокольорові сорти будь-якого салату і всього іншого. Ось тут, якщо все вийде, робимо дощувку, ставимо. Від цієї труби відведемо водичку. Зараз там будемо розмічати грядочки. І ось сюди по центральній стежці доходимо до компосту. Поки що воно ось так буде відмічено і просто протоптана стежка, нічим засипати не будемо. Ну, хотілося б якийсь бортик зробити, ну, будемо бачити. Може, щось і придумаємо. Багато дуже тут задармо віддають піддонів, ось таких будівельних, знаєте, на яких і будматеріали складають, і також товари різні в магазин привозять. То, може, щось візьмемо та й використаємо ті піддони. І ось тут в мене виходить ось така діляночка. Я хотіла зробити посередині стежку, щоб тут була грядка і тут. А чоловік пропонує зробити ось так грядочки. Туди стежка, туди грядка, стежка. Ну, я думаю, що так насправді і зручніше буде, і буде цікавіше. На одній грядці, наприклад, ось навіть взимку, на осінь, точніше, посаджу часничок, на другій посаджу на зелень цибульку, потім можна посіяти під зиму, точніше, моркву спробувати, як вона тут буде себе почувати. Тобто будемо зараз ось цю діляночку розмічати. Ось так розмітили з цього боку, получається, дві грядки зробили, дуже багато грядок не робили і стежок. Грядка шириною 1,5 метри, і нехай для часнику і цибулі буде гарно. І стежка, ну, буквально 25 сантиметрів, так, щоб нога помістилася, буде цього достатньо. Ось так промалювали. Ось тут буде шматочок, подивимось, чи тут посаджу щось декоративне, чи може щось овочеве посаджу. Тут можна все посадити, в принципі. І перець буде непогано виглядати по одній штучці, ось ширина грядки, по одній штучці посадити, підв'язати їх, підпушувати потім або замульчувати, і також буде непогано. Троянди йому заважати не будуть, і він трояндам також. Ну, будемо бачити. Буду планувати, тому що все одно хочу хоча б потроху, а все одно посадити всього. А ось тут таким чином зробили стежку. Ця буде завширшки 60 сантиметрів, щоб було зручно прибирати на ній. Ну і також зручно було ходити, а ще й думаємо, знаєте, ось тут біля зони відпочинку окремо не залишаємо ділянку для мангалу або для гриля, щось придбаємо з часом. То ось тут, в принципі, думаємо, якщо потрібно буде, тут можна поставити.
Ось так. Подивіться, до речі, хочу вам показати, як гарно вже наросла петунія. Пам'ятаєте, посадила, обрізала дуже ретельно. І ось скільки багато бутончиків з'явилося, вже навіть кілька квіточок є. Тут рожевенька одна, а тут біленька. На вулиці свіженько, дощі йдуть часто, кошик тримається, нормально все. Ну і ось таким чином розмітили ми грядочки. Гарно получилося, мені подобається. І досить багато грядочок. Навіть я так думала, якщо по одній вистачить, там на помідорчик, огірочок, перець, але досить багато. А вже ж в Україні в мене було набагато більше, але там я і закривала більше, консервувала, мається на увазі, і продавала, завжди продавала, тому що, а вже ж було всього забагато. До речі, обрізала ось трішечки помідорчики. Дякую, дівчатка, що підказали, що не потрібно їх прибирати, але що потрібно зрізати листочки, і помідорам буде легше, і клематису також. То позрізала ось. І ось так буде виглядати тут і з цього боку. Під черешнею, під сливою, яка була, і також під буском поки що також зробили грядки, ну, промалювали, будемо бачити, буде там щось рости, не буде, але все одно будемо експериментувати, так як землі небагато, але хочемо отримати свій врожай, тому будемо експериментувати. Якщо посаджу, наприклад, на початку літа щось буде погано наростати, ну тоді приберу і можна буде висадити щось декоративне. Ось тут звільнимо містечко, заберу гортензію, посаджу сюди ближче її до троянди. Троянда піде до гори, а гортензія ось тут буде гарною такою плямкою. І їжувки, тобто ехінацею також заберу. Ну, не пам'ятаю, казала вам, ні. Хочу, щоб кожна грядочка в мене починалася якимось кущиком квітів, тому що, знову ж таки, ділянка невелика, а квіти я люблю і хочу, щоб вони були в мене скрізь. Тобто на початку грядочки якийсь кущик, навіть, наприклад, чорнобривці в наступному році, або петунії, або ось ці їжувки. Тут, тут, тут і також по кінцю. Десь там в мене клематис буде, а десь ще щось посаджу. Від паркану зробили стежку 50 чи 40 сантиметрів, не пам'ятаю, чоловіка розмічував. А тут скрізь всі грядочки 80 сантиметрів завширшки, як завжди в мене було, а стежки в мене завжди були 45-50 сантиметрів, тут зробили 30. Ну, знову ж таки, тому що небагато землі. Але якщо вам ґрунт, земля, простір дозволяє, то а вже ж робіть 45 сантиметрів, це найзручніша стежка, щоб можна було граблями потім прогребсти, зручно було ходити, провести тачку. Ну, це вже вивірено годами.
І грядка 80 см. Це також найкраща ширина. Були в мене такі грядки і в теплиці при будинку, і на городі скрізь, і на дачі. 80 см залишили і тут. Це найкраща ширина. Тут зробили трішечки ширше, тому що і клематис у мене тут росте, і тут зазвичай бігає лакусік. Щоб він мені грядку не витоптував, то залишили йому ось таку більш широку стежку. Там під черешнею і під бузком, я думаю, що можна буде в наступному році посадити кабачки, спробувати, щоб вони, знаєте, так розляглися, бо вони ж, ну, знаєте, багато місця займають. Гарбузи можна також спробувати посадити селеру якусь листову. До речі, подивіться, які листя стали в селери. Трішечки стало прохолодніше. Я трішечки її прорідила, коли збирала собі на борщову заправку, і подивіться, які листя здоровенні стали, ароматні. Ну, ми дуже любимо селеру, гарно наростає. Ще один раз кажу про ґрунт, який тут гарний чи не гарний, мені писали. Ось подивіться, як наростає селера. Перець гіркий, дуже гіркий. Вчора донька зривала, робила собі з соєвим соусом, як вже не один рік вона робить, то <laughs> навіть не змогла, багато поклала перцю і не змогла навіть потім його їсти. А це перчик, бачите, ось такий в мене, такий з складочками він, це хабанеро називається, помаранчевий і червоний в мене є. Там також перець, ще не зриваю, нехай висить, у нас, в принципі, погода непогана. І також петрушка, бачите, яка гарна. Також можна ось тут посадити просто ось таким шматком петрушку, вона буде непогано тут рости. Я думаю, що їй нічого не зашкодить. Можна на зиму посіяти петрушку, кріп можна висіяти, спробувати. Ну, якщо буде час, то я ж кажу, буду перекопувати, потім ще вам покажу. А якщо не буде, то вже приїду з України, поїду, побачуся з батьками, дуже вже скучила за ними. І потім приїду і буду працювати. Буду вже підготовлювати до зими. Було б гарно, якщо було б зараз де взяти в мене газонну траву, але, ну, буду придивлятися, може хтось з сусідів буде косити та й заберу. Перекопати і вкрити газонною травою, і це буде взагалі просто шикарно. В наступному році можна буде не копати, це 100%, просто зробити сапкою лунки. На будь-якому ґрунті це працює. Копали ви до цього, не копали кілька років. Якщо ось зараз перекопати і вкрити чимось, якоюсь гарною мульчею, гарним шаром, газонною травою, листям, соломою, ну, одним листям ні, тому що будуть восени вітри, вони просто роздують. Якщо листя разом з газонною травою, то це буде класно. Це буде найкраща підготовка грядок до наступного сезону.
І подивіться, яка в мене є суперзнахідка. Взяли ось два таких величезних, дуже-дуже важких пакету з скошеною травою газонною. Ну, а вже ж там і листочки, тому що вже почали дерева осипатися. Це сусіди косили, то ми їм віддали ось такі пакетики на заміну, а ці два пакети забрали. Ну, сподіваюсь, що будуть ще, тому що вже ж цього замало, але я дуже задоволена, бо дуже люблю мульчування і початок вже покладено. І, до речі, ще хочу вам сказати, ось почала збирати водичку з будинку. Ну, зазвичай дуже багато використовується води, навіть поки я не почала збирати, я не уявляла, що так багато. Коли робимо консервацію, миємо фрукти, овочі, потім миємо банки, потім миємо посуд, який використовували для консервації, води йде дуже-дуже багато. Спочатку почала ось так зливати у відерце і виносити під свої рослини, під город, під всі інші декоративні рослини, ну просто щоб <laughs> зекономити. А коли побачила, як багато йде води у нас на кожен день, то я взагалі була в шоці, тому будемо трішечки економити, зберігати природні ресурси, ресурси нашої планети. І ось використовую вдруге водичку. Ось просто помила яблучка для яблучного соку і ось ціле відро води. То а вже ж воно чистеньке, там просто листочки і деякі хвостики від яблук. Все, більше там нічого немає. Я вже ж винесла, зараз пролью свої грядочки і потім буду і копатися легко, або полью декоративні рослини. Ну, будь-що в саду можна поливати. І до того ж, так як вода і, в принципі, всі зараз комунальні дорогі, це буде також і економія. Ну, ось так. <laughs> Піклуємось про нашу планету.
Щиро вам дякую, що зайшли сьогодні на мій канал, переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і буду дуже-дуже задоволена, якщо навіть було корисне. Дякую, що залишаєте свої коментарі, ставите вподобайки. Чекаю вас в наступному відео вже з України. Будемо гуляти садочком сестри Наталі, поїдемо до батьків, може, поїдемо на дачу, я на це сподіваюсь. А також вже пішли грибочки. Обов'язково хочу з татом, з Наталею з'їздити по грибочки. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.